Максим буде складати числовий ряд від 1 до 10. Наталія Дмитрівна зробила це неправильно, а Максим зараз поправить. Від 1 до 10 складе цифровий ряд. Давай, Максим.
Давай, давай, давай.
Так. Молодчинка. Ні, подумай уважненько, уважненько. Не спіши, Максим, не спіши.
Тобі хтось.
Після 5 яка йде цифра?
6.
А ну, тягни її туди. Так, 6, так. Потім 7, 8. Після 8 9. І 10. Максим молодець, діти?
Да.
Таке ж саме завдання, як Максим, має Поліна. Скласти правильно цифровий ряд від 1 до 10. Давай, Полінка.
Так.
Так. Молодець. Так. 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 Ой, як ти швиденько справилась. Ну що, Міра, давай спробуємо. В межах 5 складемо правильно цифри від 1 до 5. Починаємо з одинички. Перша одиничка в нас буде. Друга, яка буде цифра? 1, тоді що йде? Як ми рахуємо? 1, тоді 1, а тоді яка цифра йде? Голосно кажи мені. 2. Шукаємо двієчку і перетягуємо її за одиничку. Так, 2. Після двійки що в нас іде?
1.
Тоді 3.
На 3.
Шукаємо 3. Так, ці відсовуєш, відсовуй тако далі. Відсовуй, не бійся, вони не впадуть. 3. Після 3 що йде?
1. Бачиш, яка у мене? Ні.
Що? 4. Міняємо місцями. Міняємо місцями.
Ні.
4.
5.
5.
Да, а мій не помер.
Денис, ми з тобою працюємо від 1 до 3. 1, 2, 3. Ці цифри зараз стоять правильно. Давай я тобі їх сплутаю.
Давай.
А ти відтвориш 1, 2, 3, щоб вони отак стояли. Добре?
Так.
Давай.
Так, а ну мені зроби так, як було. 1, 2, 3. Спочатку одиничка треба, щоб була, двійка потім, тоді трійка. Це неправильно, Денис. 1, 2, 3. Ми починаємо з лівої сторони. 1. Де одиничка? Де одиничка? Покажи мені серед цих цифр. Ні. Так, тягни її сюди. Одиничка. Тягни, одиничка. Тоді двійочка треба, щоб стояла. Двійочка. А тоді трійочка. 1.
1.
Тоді 2. Де 2? Покажи пальчиком. Ні. 2. Постав після одинички 2. Так. А тоді 3. Оце правильно.